Доброго дня, шановні друзі. Говорить і показує Вінниця. Спорткомплекс Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Я тут, до речі, вперше, а звуть мене Олександр Мазан. Я один з авторів проєкту «Волейбольна Вінниччина», також автор проєкту «Спортивне Поділля», «Спортивний Донбас», багато чого іншого. Знімаю іноді волейбольні матчі, зокрема такий популярний турнір, як «Волейбольна ліга Поділля». Ну, а сьогодні мені випала честь, можна так сказати, і довіра так висока. Дякую президентові волейбольного клубу М Х П Ладижин Ш В С М Колос Ладижин Миколі Чумаку, виконавчому директору Вінницької обласної федерації волейболу Валерію Калині, якого поздоровляємо з днем народження з позавчорашнім. Що довірили мені познімати е, ну, таке слово товариський матч, який вже не використовується в цивілізованих країнах, це спаринг, контрольний тренувальний матч. Отже, команда Суперліги української, вона повністю називається Суперліга Демар двадцять двадцять чотири, е, найвищий дивізіон чемпіонату України, команда М Х П Ладижин, Ш В С М, Колос, Ладижин, сподіваюся, правильно назвав, і команда збірна України Ю вісімнадцять, дві тисячі сьомий рік народження. Друзі, одразу скажу вам, що не готувався до цієї трансляції і, так би мовити, спонтанно, з коліс. Локація ось така, як є, камера така, як є, коментатор такий, як є, так що не стріляйте піаніста. Е, ближче до нас е, зараз на майданчику команда М Х П, я буду так їх називати. А на протилежному боці волейбольного майданчика кома-, збірна України Ю вісімнадцять. Нагадаю, це дві тисячі сьомий рік народження. Головний тренер, ви його бачите, Костянтин Рябуха. Приємно знову бачити Костянтина Дмитровича у Вінниці. Ну, вже в такої якості. Склада команди збірної у мене немає. І взагалі я не знаю, де, де його можна знайти в інтернеті. Ну, тих, кого знаю, буду називати, ну, а вінницьку команду, звичайно. Називаю її Вінницькою, хоча вона приписана е, у Ладижині. Зараз на подачі збірна, рахунок два один, і подає е, Богдан Мельник, у нього силова подача. На цей раз вона в нього не вийшла, він зв'язуючий або пасуючий е, нашої збірної. Він сам наш земляк, е, вихованець з, з міста Бар Світлана Скорбатюк, тренерка. Один е, зі зв'язуючих збірної України. Він сьогодні вийшов в стартовому складі.
три два М Х П виходить вперед. Я думаю, рахунок тут не принципово неважливий. Е, Обидві команди готуються. Ну, М Х П готується до чергового туру чемпіонату України, а збірна Ю вісімнадцять готується до чемпіонату Східноєвропейської волейбольної зональної асоціації. В ту асоціацію входять декілька країн, зокрема, найсильніша волейбольна держава світу на цей момент – Польща. От з ким доведеться цим хлопчакам нашим боротися. А також е, країни Балтії – Естонія, Латвія, Литва, Грузія, Азербайджан, ну і Україна, звичайно. Повиганяли з цієї організації Росію і Білорусь. Звичайно, таким країнам не місце в цивілізованому світі, в тому числі волейбольному. Ну ось так, в рамках підготовки, а цей чемпіонат СІВЗА, він буде одночасно і відбором до юніорського Євро двадцять двадцять чотири, який пройде влітку двадцять четвертого року. Переможець цього турніру СІВЗА, який розпочнеться п'ятого грудня. Я, якщо чесно, не знаю де. Ну, починається п'ятого грудня. Оце завершальний етап підготовки збірної Костянтина Рябухи. І, можливо, це, не знаю, можливо, це єдиний спаринг. Ну, принаймні, дуже мало інформації по збірній. Ну, таке, е, такий вступ невеличкий. Обслуговують матч Сергій Кучер, перший суддя, він вінничанин. Трішки пізніше про нього. Ну, він і єдиний поки що суддя. І атака, якщо не помиляюсь, найвищий гравець зараз на майданчику, ну він не найвищий, бо найвищий там ще поруч сидить. двісті сім, якщо не помиляюся, Максим Тонконог, він сам з Дніпропетровщини. Якщо не помиляюсь, ось він зараз на подачі. Центральний блокуючий. І в дограванні добре грає збірник. І рахунок п'ять п'ять. У М Х П, в М Х П зараз е, пасує, вийшов в стартовій шістці Володимир Скорбатюк. Номерів на футболках у них немає, але я вам буду просто називати. Невдала подача Максима Тонконога. Вийшов, ну, ви знаєте, що двоє пасуючих е, взагалі-то.
Взагалі-то їх четверо в команді. Ну, от на даний момент, е, як то кажуть, доступні двоє. Це е, Володимир Скорбатюк, зараз він на майданчику, і Віктор Іващенко. Мій земляк з Луганщини. Дід якого теж Віктор Іващенко колись грав, я не знаю, в цьому залі грав, можливо, і в цьому залі грав. Теж в складі вінницької команди, тоді вона називалась К. Отака силова подача у представників збірної України. Це хлопці дві тисячі сьомого року народження. Ось ми бачимо поруч з, з Богданом Мельником під третім номером, це Артем Рязанов. Він уже другий рік грає в Суперлізі, грає в складі команди Поліція охорони ЗУНУ Динамо Тернопіль. Третій номер. Дуже талановитий хлопець і вже досвід. Він другий рік грає в Суперлізі. Причому має достатньо, так би мовити, ігрової практики. вісім шість. На подачі Ілля Чабан, догравальник е, вінницької команди. До речі, зовсім нещодавно от троє гравців, які зараз на майданчику, бачите, ліберо в червоній футболці, це Артем Зелінський, він дві тисячі п'ятого року народження. Також Володимир Скорбатюк пасуючий, дві тисячі третього, зараз Володимир пасує на Михайла Якушенка, і Міша забиває цей м'яч з, з найзручнішої для нього ігрової зони на майданчику, це зона два. Михайла Якушенка. Так от, Зелінський, ліберо, пасуючий Скорбатюк, і зараз ну, силова подача у Володимира Скорбатюка, трішки пізніше про це. І Ілля Чабан, вони е, зовсім не, нещодавно перебували в складі юніорської збірної України. Ну, дві тисячі третього року народження, а Зелінський ще в команді дві тисячі п'ятого року народження. Тобто вони теж збірники, але вже, так би мовити, старших е, поколінь. десять вісім. М Х П попереду. На подачі Олександр Лук'янець. Догравальник М Х П, вихованець чернігівського волейболу. А ви знаєте, що е, буревісник Ш В С М Чернігів повернувся до Суперліги, але у Лук'янця ще контракт з М Х П. І він його добросовісно відпрацьовує. Тайм-аут е, бере Костянтин Рябуха. До речі, другий тренер е, в тренерському штабі також Олександр Прокопець, він тут в залі. Е, поруч там зараз команда, ви бачите його. Олександр Прокопець зовсім недавно грав у складі команди М Х П. Потім останній сезон він проводив уже в складі, якщо не помиляюсь, Тернополя. Ну, там поліція охорони, де, що там ще в них, ЗУНУ, Західноукраїнський національний університет і Динамо.
Ну а з цього року він працює разом з Костянтином Рябухою у Академії «Епіцентр Подоляни». Академія чи то записана на міс-, місто Городок на Хмельниччині. Якщо не помиляюсь, вона дислокується навіть не у Івано-Франківську, а у селі поблизу Івано-Франківська, де знаходиться так званий Івано-Франківський спортивний ліцей. І там зараз дислокується ця академія е, волейболу. Є вихованці цієї академії, є. Принаймні я бачив хлопців з бізончиком на світері на тренувальному. Ну, бізони це і є ті самі е, академіки епіцентру Подоляни. Ось буде силова подача Богдана Мельника, вихованець Барського волейболу Вінниччини. Подивимось. Отака подача. Вицілював лінію, трішечки не влучив. Ну, зовсім нещодавно є відео на нашому каналі, подивіться, там відеотрансляції волейбольної ліги Поділля. Він там в одному із матчів проти команди Гайсинського району чотири рази підряд на ейси подав. Богдан Мельник. Це при тому, що там ну, місце для розбіга, так би мовити, від стінки до лінії майданчику, там два метри вісімнадцять сантиметрів буквально. Збірна подає, рахунок десять дванадцять. Прийом Лук'янця, Скорбатюк і Ілля Чабан. Зараз зіграв першим темпом. А чому першим темпом грає Ілля Чабан? Ну, е- е- такий зараз дефіцит складу. Ви знаєте, що травмувався, давненько вже травмувався Сергій Міщенко, важка травма в нього. Як кажуть в, в Національній хокейній лізі, травма нижньої частини тіла. А е, пізніше вже травми зазнав і центральний блокуючий Станіслав е, Величко. У нього травма верхньої частини тіла, ну, плече. Е, звична для волейболу травма. Е, якщо не помиляюсь, і там, і там операції. Ну, е, блокує зараз Ілля Чабан, блокує Максима Тонконога. Максим Тон, Тон, Тонконог також грав у тому сезоні в Суперлізі у цій команді, яка мала названня Барком Кажани, збірна України Ю вісімнадцять. Подавав Якушенко і не встигає. Скидка не встигає Олександр Лук'янець на цю скидку. дванадцять чотирнадцять.
Ну, ось цей найвищий хлопець два нуль сім. По, ну, по документам. А у ем ха пе теж є гравець з ростом два нуль сім, але він сьогодні, він тут якби в спортивній формі, але він... Денис Гуршал пробиває Артема Рязанова. Не встиг Артем замкнути долоньки так, як слід. І блокаут. Денис Гуршал. Ну, я не знаю, капітан команди він, не капітан команди. Ось зараз він подавав, і теж силова подача. Зверніть увагу, він теж вихованець барського волейболу, місто Бар. А це догравання по фріболу від Володимира Скорбатюка, ще один представник барського волейболу. І дивіться, всі е, троє, включаючи Мельника, подають силові подачі. І вони в них, ну, у, у цей, е, зараз із, серед всіх волейболістів, які зараз на майданчику, я думаю, що у Скорбатюка вона, так би мовити, найпотужніша. Ну, а там Мельник і Гуршал десь так близько до, до, до того. Хоча є подача непогана в Якушенка, в інших волейболістів. Ну, це, це я за, за, за що кажу, зовсім нещодавно Світлана Скорбатюк, тренер, тренерка цих волейболістів з міста Бар, вона працює в Вінницькій обласній ес ді о ес ша. Вона викинула там е, відосики, фото е, тренувального, короткого тренувального збору збірної, збірної Вінницької обласної ес ді о ес ша дві тисячі десятого року народження, яка, яка готується на черговий тур чемпіонату України. Ну і там дуже багато таких вправ, різноманітних, цікавих. Ну от, можливо, такі вправи знайшла Світлана Дмитрівна і для цих волейболістів. Один з них зараз подає, Денис Гуршал. Минулий сезон він провів в оренді в Решетилівці. Було касання блоку, показує Сергій Кучер. Кучер дуже м, така популярна волейбольне прізвище у Вінниці. На подачі збірники, які зараз програють тринадцять шістнадцять. Скорбатюк. Якушенко, блокаут. Михайло, Михайло Якушенко, е, ну, в минулому сезоні він грав так, скажімо, там травма була серйозна, він більше грав за другу команду волейбольної лізі Поділля, але під кінець сезону десь розігрався. Ну, а в цьому сезоні він основний діагональний в команді. І найрезультативніший гравець. Знову подарунок для Володимира Скорбатюка. Як ви зрозуміли, Володимир Скорбатюк – це син Світлани Дмитрівни Скорбатюк. І ось на площадці з'являється ще один центральний блокуючий, основний, це Андрій Ратушняк.
А Ілля Чабан не подає. Я знаю, там за нього вболівають деякі представниці прекрасного, прекрасної статі. Є в нього свої персональні вболівальники. Це добре. І не тільки у Іллі. Прийом Зелінського, Скорбатюк, Лук'янець. Щось там у них не вийшло. У Лук'янця і Скорбатюка з цією передачею. Скидка була від Олександра, не влучив. п'ятнадцять вісімнадцять. Прийом Гуршала, Скорбатюк. А от зараз все пройшло нормально, і Олександр Лук'янець з четвертої зони завершив цю атаку. Не встигають юнаки збірної України на цей блок. А ось подивіться, з'явився якраз той самий Сергій Міщенко. Ну, бачимо, що вже без, без, так би мовити, допоміжних засобів пересувається. Ну і добре. Наскільки мені відомо, йде реабілітація. Потрібен він, безумовно, для М Х П, який зараз не кращим чином стартував у Суперлізі, але я думаю, що я не назвав вам, звичайно ж, Кирило Передрій, головний тренер, або там по-різному пишуть помічник, ну головний по факту. Лук'янець, скидка хороша Лук'янця, дев'ятнадцять шістнадцять. Кирило Передрій, звичайно ж, головний тренер М Х П, і тренер команди Сергій Саранчук, який зовсім нещодавно приєднався до команди. Досвідченіший фахівець з досвідом, досвідом роботи головним тренером Суперлізі. Цього досвіду немає поки що в Кирила, ну, але є такий загальний волейбольний досвід. Знову Богдан Мельник. Знову його силова подача. Ось вона. Прийом Гуршала. Зараз двоє борцян зіграла. Мельник пасує. Не буде атаки. Гуршал. Пробиває він цей блок. І двадцять сімнадцять. Зараз е, просто двоє борчан зіграли, якраз Богдан Мельник подавав, він з, з барського відділення Вінницької обласної З Д Ш. А Денис Гуршал теж виконавець, він приймав цей м'яч. Ну так буває. Андрій Ратушняк на подачі, ось тут десь під нами.
Немає підстраховки, ні Скорбатюк, ні Гуршал, до речі, теж барчани, бачите, як їх всього троє, а така, таке враження, що їх тут принаймні шестеро на майданчику. Збірна подає, збірна Костянтина Рябухи. Є силова подача, прям Гуршала зверху. І першим темпом грає Чабан. А ось така атака проходить. Ну що, друзі, я дивлюсь, у нас збірна така собі бойовенька. Е, торік вони зустрічалися в рамках турніра СЕВЗА і грали з Польщею, програли два три. Ну, як мені казали люди, які близькі до, які знайомі з ситуацією в цьому юнацькому волейболі, то наша збірна посилилась. Польська збірна, я не знаю, що там з польською збірною, але е, я думаю, що ну, також хлопці, які мені розповідали, сказали, що у нас є шанси обіграти поляків. Ну, знаєте, що Польща – це найсильніша волейбольна держава світу, це і клубна ліга найсильніша, і збірна найсильніша. Ну і, звичайно ж, і е, збірні юніорські, юнацькі. Чабан е, зараз по центру сітки успішно завершує цю атаку. Е, двадцять три двадцять. Рахунок на подачі Денис Гуршал буде силова. До речі, Денис Гуршал є студентом Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, в залі якого ми зараз з вами знаходимося, факультету фізвиховання. Сетбол Дениса Гуршала двадцять чотири двадцять. Є прийом. І двадцять п'ять двадцять перша партія завершилась. Друзі, Олександр Мазан був з вами. До зустрічі в другій партії. Скільки там ще будуть грати? Можливо, є домовленість чотири або п'ять партій зіграти.